Шановні, <clears throat> моє вітання на каналі Анатолія Білецького «Чарівна краса природи». Ну, що сказати, займаюсь рослинами. Ну, на них постійно щось нападає. То тля, то білокрилка. Тому приходиться проводити досліди, експерименти. <clears throat> Ну, нельзя сказати, що там все в тлі или все в білокрилки. Ну, окремі рослини, кущі, бува нападе. Із, допустим, за куща розводить 10 літрів яду, ядохімікату. От. Ну, як то, та не хочеться і потім ядом тим дихати. Ну, поэтому застосовую народні методи. Ну, от проти білокрилки там порекомендували мені застосувати настойку деревія. Пробував, получається. Значить, і непогано получається. Проти тлі деревій, ну, трудно сказати, може десь щось працює, ну, не так, як проти білокрилки. А є і тля, і білокрилка. Тому я от вирішив провести, зробити таку бакову смесь. Тлю я бризгав фері, 2 чайні ложки фері на літр води. У мене от літровий такий оприскуватель ручний, спеціально для теплиць, для таких невеликих об'ємів. От. Получається непогано. Де були навіть на вулиці, тут на кустах гібіскуса, калини, значить, <laughs> була тля, я її побризав і сработало хорошо. От. А от хочу зробити, щоб заразом можна було і білокрилку, і, значить, тлю одним махом. Поэтому вот зробив вчора настойку деревія, ну, в смысле, от на літр накришив так пучок, секатором нарізав, от, накришив і залив окропом. От вона постояла сьогодні, вчора я зробив, сьогодні ранком. Зараз от проціжую цю настойку. От.
Заливаю в пульверизатор свій, оприскуватель. Ну, хорошо, що десь, якщо і прольється, то все-таки це ж не яд, а <laughs> лікарственна настойка. Тому що деревій дуже хороша лікарська рослина проти значить, всяких болячок. Особливо, коли расстройство желудка, от, то применять чаї деревія, то що надо, получается. І тепер добавляю сюди 2 чайні ложки фері. Ну, именно рекомендують вот этот фері. Да, не знаю, другі миючі засоби. Но фері, как говорится, працює капітально. Що там в Штатах сюди додають, непонятно. Но фері працює. Значить, ну, зрозуміло, що даже от, коли робиш там із, ще трошки, робиш, наприклад, на пестицидах смесь, то рекомендують додавати миючих засобів для того, щоб ці, так говориться, засоби, вже суміш краще прилипала до рослин. Так що от такі, друзі, справи із баковою сумішею настоянки деревія, от, і фері. От готова. Зараз піду зранку, поки тихо. Ну, в теплиці буду обробляти, значить, <clears throat> рослини, на яких є тля і білокрилка. Також тут подивлюсь в палісадниках своїх, може де ще сидить тля, бризну. Отакі, друзі, справи. Так що, хто займається рослинами, можете експериментувати, да, щоб не ядохімікати були, а все-таки народні засоби більш безпечно для здоров'я і організму. І факт тому, що працює. На цьому закінчую своє включення. От, бажаю всім мирного неба, гарних урожаїв <clears throat> і на все добре. До нових зустрічей.